Доброго дня, шановні. Подивився виступ президента Польщі, хоч він там і номінальна особа, але йде роздмухування ненависті проти українців. Тобто всі заяви стосуються виключно українців. Польща вже оприділилася, що основна проблема Польщі — це українці. Українці-біженці так <clears throat> зґвалтували економіку Польщі, що вони навіть не розуміють, що робити. Там якісь копійки жалюгідні, які вони платили, навіть ті вони хочуть позбавити Україну. Більш того, там є і безпековий пакет, а саме вони оплачували Starlink. І я так розумію, що теж не планують. Далі Польща буде займати риторику антиукраїнську. Ну, це не нова позиція Польщі. Я казав ще рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, що ті українці, які знаходяться в Польщі, мають знайти для себе більш нормальну, лояльну країну. Це не інструкція до дії, це моя особиста порада, тому що вже рік тому вони цілий рік блокували кордони воюючої країни. Тобто, щоб ви розуміли, коли Україна стікала кров'ю, поляки просто закривали кордони. І ви скажете, ну вони ж допомагали. Так, вони віддали нам стару радянську техніку, взамін якої отримали нову натівську. І то не є допомога, то є використання ситуації на власний рахунок. Це те ж саме, що ви віддали старенький велосипед товаришу, а вам дали за це новий. І ви тим дуже пишаєтесь. Більш того, українці за той час, за 23 рік, це офіційна статистична інформація, польська, заплатили в два рази більше податків, чим Польща сумарно допомогла Україні та українцям, в тому числі і військової допомоги. Тобто там було на мільярд допомоги від Польщі, а українці за цей час заплатили 2 мільярди <clears throat> податків в Польщу казну. Також українці є десь десятою частиною економіки Польщі. Тобто ми щось купуємо кожного дня, ми щось продаємо кожного дня. І це десь 10%. Провал економіки на 10%, якщо вийдуть українці, це дуже суттєво. Це відчують не тільки ті націоналісти, поляки, які кричать «Пірдольте додому», а і всі інші нормальні поляки. І це і є сенс того, що я вам хочу донести. Всі українці мають відтіль поїхати. Це, по-перше, небезпечно знаходитись в країні, яка 24 на 7 пропагандує антиукраїнську риторику. Це небезпечно залишатися в країні, Вище керівництво та взагалі вся влада якої вважає Україну та українців найвищою проблемою. Це небезпечно залишати дітей та залишатися самим в країні, яка цілий рік блокує стікаючу кров'ю Україну. Під якимись гаслами ми хочемо жрати ще більше, хочемо каравай поситніший, тому ми розуміємо, що ці політичні гасла жодним чином не пересікаються з економічними реаліями. Тому виключно політична блокада, ніякої там економіки. Якщо ви вважаєте інакше, залишайтесь, то ваша справа. Але коли основною політичною тезою, яку генерує політикум еліти Польщі, є ненависть до України, блокада України, тепер вже українські біженці найвища проблема Польщі. Не те, що в них там кожного дня гинуть прикордонники від рук несанкціонованих біженців, які лізуть там через кордони, а українці. Тобто українські жіночки та діти стали найвищою польською економічною проблемою. Окей, я вважаю, що українці мають виїхати з цієї вороже налаштованої країни. А чого вороже налаштованою? Тому що суспільство підхопило тези політиків. Я не бачив жодного виступу, жодного політика, який би зробив заперечення цим заявам. Тобто всі згодні. Окей, і ми бачили, як в блокадах на польській території в чергах гинули наші дальнобійники, і всім було чхати. Ми знаємо, що ті воїни, які не дочекалися засобів власної безпеки, засобів власної допомоги, теж загинули, і в тому теж є рука Польщі. Польща давно вже частина агресії проти України всіми засобами. А зараз ще й підключились політики, почали гріти суспільство щодо ненависті, щодо риторики ненависті. Тепер навіть ті малочисленні групи, які були маргінальними на території Польщі, отримали політичну підтримку, отримали політичне «да» для того, щоб цькувати українців. Вже я чув про несанкціоновану провірку бізнесів українців, вже я чув про побиття українців, вже я чув про приниження українців. Що ще треба вам, щоб зрозуміти, Польща ворожа до України країна, і тому ми маємо відтіль виїхати. Хай вони далі живуть, як згідно їхніх лозунгів. Вчора я побачив там «Польща для поляків». Ми це вже проходили в минулому сторіччі. Але окей, якщо Польща для поляків, українці мають виїхати, і хай вони залишаються там з індусами, ефіопами, хто їм там більш до вподоби, нехай вони з ними і живуть. Всім гарного дня, моя порада: ні зась в Польщу, ні ногою.